Сьогодні в ефірі Армія FM гість. Це заступник начальника штабу із мобілізаційної роботи 411-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів «Яструби» Євгеній Миколаєнко. Бажаю здоров'я, пане Євгене.
Бажаю міцного.
Про створення вашого підрозділу нагадаємо нашим слухачам, як він з'явився і як вже встиг себе зарекомендувати.
Власне, сам підрозділ створювався як окремий батальйон безпілотних авіаційних комплексів. Мовно кажучи, костяк почав формуватися ще в лютому 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення. А уже повністю сформований, який виконував завдання на більшості активних напрямків в той час, це був листопад 2022 року. Відповідно, з того часу ми, по суті, присутні, на всіх активних напрямках і нищимо ворога.
А чим «Яструби» ось відрізняються від інших підрозділів БПЛА?
Ну, по-перше, якщо брати до уваги те, коли ми були створені, бо ми фактично були найпершими, і радує також те, що інші підрозділи, які зараз дуже сильно відомі, да, всім, взяли приклад з нас, і зараз вони є, і, відповідно, так само ефективно знищують ворога. Але ми завжди були інноваційними. Тобто все там стосується і програмного забезпечення, яке використовується Збройними силами, в тому числі і піхотними батальйонами. А це також різного роду літальні апарати, про які, звісно, ми не можемо говорити відкрито, але вони дуже і дуже ефективно знищують ворога. Ну, знову ж таки, кажуть, що в тому числі з певними там ШІ-технологіями.
Ні, я розумію, що є речі, про які говорити не можна, але я думав, от все-таки дізнаюсь, які саме безпілотні системи використовує ваш полк, чи є щось унікальне, ну, можливо, про те, що можна говорити.
Ну, про те, що можна говорити, це, власне, ті, якими, в принципі, зараз більшість таких підрозділів їх використовує. Це мультироторні системи різного роду, ударні, FPV, важкі бомбери, ну, в тому числі типу «Вампір», «Немезіс» там і тому подібне. А також крила середньої, ближньої, дальнього радіусу дії, як бомбери, так і розвідувальники. Відповідно, ну, скажімо так, якщо хтось дійсно бажає ознайомитись з тим, які саме це крила, він може відвідати наш сайт, і там, ну, доволі таки обширно розписано про те, ну, з дозволеного.
Якими здобутками пишається ваш підрозділ? Що, можливо, знищене, уражене, виявлене? Яка, як кажуть, от просто найжирніша ціль була уражена вашим підрозділом? А можливо, не одна?
Ну, скажімо так, ми ведемо системну роботу, і там визначати якісь конкретні жирні цілі, ну, їх просто настільки багато, що ми навіть не можемо, скажімо так, сказати, яка із них жирніша, чи то танк, чи то якась там умовно установка, якої, наприклад, там ніхто не бачив, да, от, або дуже рідко зустрічається. Важливо про те, що це системна робота. Тобто від, скажімо так, до ураження там це є певна робота фахівців, яких, до речі, ми потребуємо різного профілю, там, починаючи від аналітиків, дешифраторів, координаторів до безпосередньо пілотів, ну, не кажучи вже там про різного роду тилові посади, які стосуються саме підтримки цього всього організму. Тому, відповідно, перед ураженням це є ціла системна робота. Отут якраз, мабуть, цим ми і найбільше пишаємося, що в нас вся ця робота побудована дуже системно.
А яка кількість тих, хто до того, як, наприклад, стати яструбом, був військово зобов'язаний, але у війську не служив і не мав якогось військового досвіду, а до вас потрапив і став справжнім рексом?
Ну, якщо ми говоримо з моменту створення підрозділу, то це 99% всіх тих, хто потрапив. Фактично, це всі цивільні, які завдяки фаховій підготовці, скажімо так, якісним і чітким діям і командам командирів навчилися робити саме дуже ефективно знищувати ворога. Тобто те, що потрібно. Тобто можна, власне, неважливо, чи це юнак, чи це дівчина, чи це чоловік, чи жінка. Важливо для нас, важливо бажання людини дійсно це робити.
Армія FM.